Всім привіт! І вітаю у новому відео на каналі Пригоди Слави. У цьому відео я навчу вас створювати у Майнкрафті суперпотужні фаєрболи. А для цього в нас є команда, ось така команда, яка буде в описі. Вона створює такий потужний фаєрбол. Далі ми його можемо запустити рукою. І він робить ось такі суперпотужні вибухи. Ось цей параметр, ну, регулює потужність фаєрбола. На нових версіях ну, потужність, потужність максимальна сто двадцять сім. Як, як, якщо більше, то він, він нічого не знищує. Спробую зробити фаєрбол менш потужним, наприклад, потужність двадцять чотири. Він, мен, він менш потужний, як ми бачимо. Але ну, цей ліміт не тільки, тільки, на, тільки на нових версіях Майнкрафта. Ну, а якщо ми трошки повернемося назад, його ліміту не будемо. Так що що ж, повертаємося на старіші версії Майнкрафту. Ось, і ми перемістилися на версію Майнкрафта один шістнадцять п'ять. І це остання версія, в якій фаєрболи роблять більше, ніж, ніж і сто двадцять сім. сто п'ятдесят сили. І ми запустили навіть потужніший фаєрбол, ніж в нас був. Бачите, як далеко дістав. Тепер спробуємо запустити фаєрбол ще потужніше. З силою чотири п'ятсот. І чекаємо. Все. Зараз буде щось. І ось. Ще сильніший вибух. А так він виглядає під землею. Дістає навіть до бедроку. Бачите, ну, дістав аж до цих гір. І далі вогонь сюди через гору. Просто. Пробуємо фаєр... фаєрбол в тисячу. Цей, сподіваюся, буде прогрушатися на нескінченний час.
О. Ось і вибух. Освітив він всі гори. І поля, і ліс. Провантажилося. Саме він виглядає ось так. То сюди, то сюди. І навіть воно трошки підірвало у, у лаву тут. Підірвало. Що ж, останній, на останній вибух, який зроблю, це вибух по підриву обсидіана. Тут зробив такі обсидіанові сходи, і зараз їх буду під, підривати. Так, і я буду підривати фаєрбол потужністю п'ятсот. Що ж, поїхали. Ось. Підірвали майже весь обсидіан, залишивши тільки один блок. Гадаю, на цій ноті можна завершити відео, так що щось, не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі, підписуватися на канал. Ну а також, ну, також роблю відео, ві-, відео відповіді на питання. А ну то ом, можете на останньому у нас дописі в Ютубі, чи, чи якщо от у вас не працюють YouTube коментарі у спеціальні Ґуґл форми, писати запитання для цього відео. Що ж, всім па-па.